Щодо оціночних місій Європейського Союзу в Україну. З метою запровадження безвізових умов поїздок громадян України до Європейського Союзу українська сторона щоденно здійснює практичні кроки з виконання плану дій щодо лібералізації візового режиму. На цьому тижні в Україні розпочався другий раунд оцінювання виконання критеріїв другої фази плану дій щодо лібералізації Є С візового режиму. З тридцять першого серпня цього року в нашій державі вже працюють місія з питань безпеки кордонів, з першого вересня місія з питань боротьби з корупцією і з другого вересня місія з питань безпеки документів. Всього в Україні працюватимуть вісім груп експертів. З сьомого вересня працюватиме місія з питань боротьби з організованою злочинністю. З двадцять першого по двадцять п'яте вересня працюватимуть три групи з прав людини, боротьби з торгівлею людьми, а також місія з питань міграції та притулку. Місія з питань протидії легалізації коштів розпочне свою роботу в нашій державі двадцять восьмого вересня цього року. Експерти Є С проведуть зустрічі з представниками центральних органів виконавчої влади, а також з представниками громадянського суспільства. Передбачається також відвідання регіонів України. Експерти матимуть можливість комплексно оцінити стан готовності нашої держави до запровадження безвізового режиму поїздок українських громадян до Європейського Союзу. За результатами роботи експертних місій Є С, а також з урахуванням звіту української сторони про виконання відповідних рекомендацій, який був переданий стороні Є С напередодні оціночних місій, а саме сімнадцятого серпня цього року, Європейською комісією буде підготовлено доповідь про виконання другої фази плану дій щодо лібералізації візового режиму для України. Ми дуже розраховуємо, що зазначена доповідь міститиме позитивну для нашої держави та українських громадян рекомендацію. І вже в наступному році безвізовий режим поїздок до Є С стане можливим.